Ольга поверталася додому о другій годині дня у новопридбану квартиру у Шевченківському районі. Вони з чоловіком щойно переїхали з іншого міста. Біля залізничного переїзду, недалеко від масложиркомбінату, відчула, що за нею хтось слідкує. Прискорила ходу, але тут же отримала декілька ударів по голові. Кремезний чолов'яга звалив її та потягнув за старі гаражі.
Начал говорить мне: «Прыгай туда, в яму». В заброшенном гараже была яма. Я не прыгала, естественно, и кричала, просила: «Отпусти», и все такое, как бы ты забрал все, что, ну, зачем я тебе надо? Ну, он сказал: «Я буду делать то, что я хочу, то, что я скажу». Ну, мол, а если не будешь делать, то я как бы, ну, намеками, что я тебя убью.
Хлопець зґвалтував Ольгу, відібрав гроші, телефон та залишив її зв'язаною помирати у ямі на 20-градусному морозі.
Вылез, долго там что-то стоял возле гаража, что-то делал, не знаю что. Ну и потом, видимо, ушел. Я начала пытаться развязываться потихоньку, потихоньку. Минут 40, наверное, я все это делала. Ну, а потом начала потихоньку выбираться.
В міліції Ольга відразу впізнала ґвалтівника по фотографії, але правоохоронці знайшли його лише 2 місяці по тому. Виявилось, на його совісті не один злочин, і раніше він вже перебував за решіткою. У зґвалтуванні Ольги зізнаватися не хоче.
Сейчас он, я так понимаю, защищается 63 статьей Конституции, он не дает показания в отношении себя. И вот когда его первично задержали, следователь внес прокурору представление, и оно пошло в суд о избрании в отношении подозреваемого меры пресечения в виде содержания под стражей. Однако Шевченковским районным судом данное представление было отклонено, и он остался на свободе.
Врешті-решт, ґвалтівника Ольги все ж відправили за ґрати, але не за зґвалтування, а за розбійництво. Пограбував літню жіночку, у якої, за непідтвердженою інформацією, є добрі знайомі у прокуратурі. Завдяки їй і розпочалося досудове розслідування. Ольга ж чекатиме вироку, за справедливість якого готова боротися до кінця. Олена Таланова, Юрій Лукашов. Новини ТВ Голд.